Доброго дня! Вітаю учасників! Досить часто виникає потреба у надсиланні листів, запитів, звернень до податкової служби. Я ж вам розповім, як це зробити в електронному вигляді, використовуючи електронні сервіси податкової служби. Це можна зробити, використовуючи електронний кабінет платника для надсилання листів. Вхід до електронного кабінету здійснюється з використанням електронних цифрових підписів. Можна обрати будь-який із запропонованих способів входу і зайти в електронний кабінет. В кабінеті з лівої сторони меню листування з ДПС. В цьому розділі необхідно обрати район та регіон, куди буде надсилатися лист. Після цього необхідно обрати тип та тематику звернення. Хочу зазначити, що всі ці позиції можна обрати з довідників і спливаючих вікон. Після вказання таких параметрів наступний крок – це зазначити короткий зміст листа та прикріпити сам файл. Файл перед тим має бути створений у форматі PDF, і розмір такого файлу не повинен перевищувати 5 МБ. Якщо є потреба в надсиланні досить значної інформації до податкової служби, наприклад, коли треба надіслати багато додатків, вони не вміщаються в розмір 5 МБ, тоді необхідно створювати два листи. Як приклад, наступний лист може називатися як доповнення чи в додаток до листа, який вже надісланий. Після того, як доєднаний лист, необхідно такий лист підписати та відправити. Підписання листа здійснюється в такий самий спосіб, як і вхід в електронний кабінет, накладаються електронні цифрові підписи та надсилається. Відправляється лист, клікнувши кнопку «Відправити» і з піктограмкою літачка. Після таких маніпуляцій лист буде надісланий до податкової служби. Проте через деякий час варто перевірити, чи він зареєстрований, чи він надійшов за належністю і чи отримав реєстраційний номер. Це можна зробити у меню «Вхідні документи», розділ «Вхідні-вихідні документи». Зайшовши в цей розділ, лист буде відображено рядочком і з датою і часом формування листа. Якщо клікнути на цю позицію, то відкриється інформація про реєстраційний індекс та дату реєстрації в податковій службі. Якщо ці реквізити присутні, значить все добре, лист взятий в роботу і відбулася його реєстрація.
Якщо є зауваження, вони теж будуть відображені тут же, в цьому розділі. Щоб взаємодія податкової служби і платника податків була двосторонньою, тобто тільки що я розповіла, як ви можете надіслати лист до податкової. Але щоб отримати відповідь в електронному вигляді, і податкова мала можливість надіслати вам теж відповідь в електронний кабінет, необхідно надати згоду про бажання отримувати документ через електронний кабінет. Це можна зробити, надіславши заяву за формою F або Ж 139 1602. Її можна сформувати в режимі введення звітності, так само це меню лівої частини електронного кабінету. Заява простенька, заповнюється тільки декілька полів, всі поля підтягуються автоматично, вказується електронна адреса, на яку будуть надходити квитанції, і надсилається заява до податкової служби. Надсилання відбувається аналогічно тому, як і надсилався лист, тобто вона зберігається, підписується електронним підписом та надсилається. Після надсилання заяви податкова служба зможе надсилати документи в електронному вигляді, не витрачаючи час і гроші на паперову пересилку. Але сидіти за комп'ютером і чекати відповіді не завжди зручно та й немає потреби. І отримати повідомлення про те, що лист надійшов, можна, використовуючи меседжери, такі як Telegram і Viber. Розроблено податковою чат-бот InfoTax. Доєднатись до нього можна у Viber або в Telegram. І після доєднання, якщо буде надіслано щось від податкової служби, це відобразиться як повідомлення у Viber або в Telegram про надходження листа. Його також можна буде відкрити тут же в смартфоні або перейти на комп'ютер і подивитися інформацію, яка надійшла на комп'ютер. Сподіваюсь, така інформація вам була корисною. Використовуйте електронні сервіси податкової служби. Дякую.
Вітаю учасників конференції. Хотілося б більш детально розповісти сьогодні про податкову знижку як один з підрозділів деклараційної кампанії, яка дуже є актуальною на сьогоднішній день. Що ж таке податкова знижка?
Податкова знижка – це документально підтверджена сума витрат платника податку у зв'язку з придбанням товарів, робіт чи послуг протягом звітного року, на яку дозволяється зменшення його загального річного оподаткованого доходу, одержаного за наслідками такого звітного року у вигляді заробітної плати та або у вигляді дивідендів у випадках, визначених Податковим кодексом України. Що ж ми можемо віднести до податкової знижки? Це витрати на навчання, це проценти за іпотечним житловим кредитом, а також на будівництво чи придбання доступного житла, переобладнання транспортного засобу, суму страхових внесків, премій та пенсійних внесків, оплату вартості державних послуг, пов'язаних з всиновленням дитини, також допоміжних репродуктивних технологій, кошти у вигляді орендної плати за договором оренди житла для внутрішньо переміщених осіб, також інвестиції в акції резидентів Дія Сіті. Особа, що хоче отримати відшкодування сплаченого податку, повинна відповідати таким критеріям. Вона має бути громадянином України, мати реєстраційний номер облікової картки платника податків, крім випадків, передбачених законодавством, бути офіційно працевлаштованим, отримувати заробітну плату з отриманням відповідних вирахувань податків з такої заробітної плати. Також загальна сума податкової знижки, нарахована платнику податку в звітному податковому році, не повинна перевищувати суму річного загального оподаткованого доходу платника податку, нарахованого як заробітна плата, передбаченим чинним законодавством України. Для отримання податкової знижки в першу чергу потрібно заповнити та подати річну податкову декларацію про майновий стан та доходи та надати наступні додатки до неї. Це копія паспорту та ідентифікаційного коду особи, яка понесла витрати, відповідні платіжні та розрахункові документи щодо сум сплачених коштів за вказаний період, копію договорів, що підтверджують відповідні витрати, довідку про заробітну плату за звітний період з обов'язковим включенням суми отриманих податків, документи, що підтверджують ступінь споріднення у разі компенсації витрат членами сім'ї першого ступеня споріднення, це такі як свідоцтво про народження, свідоцтво про шлюб тощо, а також реквізити банківського рахунку для перерахування відшкодування. Як же ж можна подати декларацію? Її можна подати особисто або уповноваженою особою. Ще одним способом буде відправлення поштове. Потрібно надіслати з повідомленням про вручення та описом вкладення не пізніше, ніж за 5 днів до закінчення граничного строку подання. Засобами електронного зв'язку в електронній формі з дотриманням вимог законодавства України.
Громадяни, які мають право на податкову знижку за результатами 2023 року, можуть подати декларацію до 31 грудня 2024 року включно. Для зручності при поданні декларації в електронному кабінеті платника податків існує електронний сервіс «Податкова декларація про майновий стан і доходи», який надає можливість часткового автоматичного передзаповнення такої декларації на підставі облікових даних платника, відомостей про отримані доходи, наявних у Державному реєстрі фізичних осіб платників податку та інших реєстрів. Використання такого сервісу скорочує час і витрати при поданні такої декларації, мінімізує помилку при заповненні декларації, надає можливість подання копії первинних документів як додатків до податкової декларації в режимі онлайн. З нормативно-правовою базою та прикладами заповнення будь-якої податкової декларації ви можете ознайомитися на веб-порталі ДПС у банері «Деклараційна кампанія». Приєднуйтесь, будьте обізнані. Дякую за увагу.